Добрий день, малята! До дня народження українського поета Тараса Григорьовича Шевченка пропоную переглянути відео. Отику сіреки коти. Часом буває нелегко приспати дитинку, але іноді засинає цілий народ. Так сталося 200 років тому. Тоді народився хлопчик, якому з дитинства не спалося. Батько Тараса чомукував, беручи з собою невгамовного хлопця, дивитися на світ. Зори моя вечірня, зійди над горою. Так ми познайомилися. Але скоро стовпи, що підпирали Тараса в небо, впали. Його батьки померли. І він іде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати. Такими руками хіба волам хвости крутити. У 14-й влаштовується козачком до пана Енгельгарта. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмувати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так тихою сапою Шевченко опинився в колі тих, то розписував більшой театр. Там він зустрів Карла Брюлова. Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця. Аби не збирати потрібну суму. Брюлов намалював портрет вихователя самого Царевича та розіграв його в лотерею серед царської родини. Свобода! Шевченко стає улюбленим учнем брюлова в академії мистецтв та справжнім Денді. Він любив хороший ром, китайський чай і навіть чи то по мудньому, чи по козацьки олдскульно проколов вухо, але безсоння мучило його, як і в дитинстві. Зоре моя вечірнє, зійди над горою, поговорим, тихесенько. І ми почали говорити Віршами. Скоро світ побачив перший кобзар. Це ж якась мужицька мова. Так був, ні в Петербург, а Тарас все не спав. Він описував сон, в якому перебував його народ. Чи довго ще на сім світі катам панувати? За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава. Зори моя вечірні, зійди над горою, поговорим тихесенько. В неволі з тобою на вихід гомоніли ми Тарасом вже на Аральському морі. Він малював краєвиди, а інколи себе. А коли повернувся зі служби у далекому Казахстані, хотів родини та спокою, він усе життя не спав. Тож, зустрівши в друзів кулішів, служницю з України, вирішив з нею одружитися і навіть обрав землю під хату неподалік від Канева. Але господин Шевченко, Царь не дозволяв вам виїжджати із столиці. Повернені до Петербурга повернули до реальності. Це не те, що ти подумав. Втім, саме те, а далі все як у вісні: багато рому, хвороба і ці останні рядки. Чи не покинуть нам не Богу, вірші не віршувати та заходиться рештувать вози в далекую дорогу. Шевченко врешті заснув: А українці, що прокинулися, відспівували його в кожній церкві дорогою в Україну. Так воно й повелося. Українці споконвіків засинають під мамину колескову, а прокидаються від Тарасових слів. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава, і воля святая. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрівкою.